Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословенний час. І в цьому часі починаємо цей день з розважань над посланнями Богородиці. І сьогодні візьмемо 25 квітня 2007 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас знову закликаю до навернення. Відкрити ваші серця. Це час благодаті. Поки я з вами, використайте його. Скажіть, це час для моєї душі. Я є з вами і люблю вас безмірною любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірно, скільки вже разів в цьому році, в цьому місяці Марія нас закликає до навернення. Власне, до навернення побачити, що ще є куди навертатися, та? Що є куди рости. Бо Марія знає нашу цю таку проблему, знаєте, сказати «я навернувся, я навернутий». А й коли я кажу «я навернутий», то значить я процес замикаю, так, закриваю цей процес. І тоді вже це як прийти на проповідь, на літургію, так, і священик починає Євангелія читати, а я кажу, а я знаю. Я знаю ту притчу, я знаю цю ситуацію, я знаю, що там Ісус то, і то, і то. Так? І цим автоматично я блокую свій розум, своє серце на прийняття. Бо я кажу, я знаю. І мозок розслабляється, він не хоче слухати, бо наш мозок дуже лінивий. Не хоче думати, не хоче аналізувати, та занадто, якщо йому не змушувати його. А коли я кажу собі, я знаю цю притчу, про яку зараз священик буде читати, або цю історію, або те слово, це Євангеліє знаю на пам'ять уже, то я вже його не слухаю. Я його вже пропускаю повз себе. Я собі вже думаю про своє, та, бо я ж його знаю. Потім священик дочитав, <clears throat> а ти такий, а про що було Євангеліє, так? Звідки я про це знаю? Ну, бо сам іноді так попадаюсь на таку пастку, коли священик починає читати, а я знаю, і потім в кінці тільки чуєш амінь, і потім згадуєш, а що я там знав, яка то проповідь була, про що то проповідь була, так? Про що то Євангеліє було. І тут Марія так каже, закликає вас знову до навернення. І нагадує, що ти ще не навернувся. Це то саме, що каже Марія, не кажи, що ти навернутий, так? Не кажи, що ти вже навернутий. Бо якщо ти скажеш, я навернувся, то тобі вже нема куди навертатися. Це закінчений процес. А справжнє навернення – це уподібнення до Господа. І коли пройти легенький тест, чи я сьогодні дивлюсь як Ісус, чи я живу як Ісус, чи я думаю як Ісус, то відразу буде везде провал. Знаєте, хрестик червоний. Завалив екзамен, завалив екзамен, завалив екзамен. А це означає, що є ще куди навертатися. Бо я навертаюсь не в порівнянні з тими так, пияками, з тими грішниками такими явними, невіруючими. Бо в порівнянні з ними, може, я вже святий, так? Але в порівнянні з Богом, в порівнянні з Ісусом, я ще такий самий грішник, так? Трошки відійшов від цих грішників, так? Від цих таких явних, які не ховають, так, гріх. А я вже, можливо, не п'ю на людях, але п'ю в себе в кімнаті закритій, так? Ну, це вже краще, да, ніж на людях ходити, проповідувати алкоголь. І, власне, ось це треба зрозуміти, визнати, що я ще грішник. Я грішник, і мені треба навернення, так? І тоді буде процес навернення, тоді буде запускатися процес навернення. Треба визнавати свої, там, де мені важко, там, де я недоопрацьовую, там, де в мене ще злость сидить, там, де в мене негатив виходить. Туди треба Святого Духа запрошувати, і там треба працювати, і там треба навертатися, там треба перемінюватись. Відкрий своє серце, Марія каже. Відкрий своє серце. А відкрий своє серце – це покажи все, все своє нутро, так? Бо ти в церкві, або я можу в церкві бути, виглядати святим, так? А потім іти десь і на людей кидатися, так? Або думати погано про людей, або ще щось, або ще щось. Ну, багато зла можемо робити, так направду, але навернення справжнє – це, власне, про що ми вчора говорили, відкрити все добро зі свого серця. Все добро, щоб воскресло в моєму серці. А для цього, щоб добро все воскресло, бо його воскрешає Господь, треба відкрити своє серце. Відкрий серце для Бога, так? <clears throat> І це час благодаті, Марія нагадує. Нагадує, що час благодаті. Не буде вчора цього часу, не буде завтра цього часу благодаті, але є зараз, сьогодні, час благодаті. Поки я з тобою, використовуй цей час. Каже Марія, поки я тут з тобою, поки я даю ці послання, використовуй цей час. Використовуй.
Скажи, це час для моєї душі. Ну, це така фраза, та, яку могли би записати в себе в серці, на долоні, на холодильнику. Це час для моєї душі. Це час для моєї душі. Марія нам рекомендує промовити це. І можемо разом промовити: це час для моєї душі. Я є з тобою і люблю тебе безмірною любов'ю. Дякую тобі, що відповів на мій заклик. Марія нагадує, що я роблю все з любов'ю. Нагадую тобі, проважу тебе, підказую тобі, так, як тобі відкритися, що робити. Не чекати благодатного часу, бо він зараз є, зараз, сьогодні є найкращий час для моєї душі, так? І Марія каже, живіть так, живіть так, усвідомлюючи, що зараз час для моєї душі. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.